Вітаю! Сьогодні поговоримо про еволюцію. Що таке еволюція? Це коли один організм розвивається, у нього з'являються нові органи, він більш потужний, подекуди там можуть з'являтися зовсім неймовірні органи, які раніше ні у кого не були. Ну, як в коміксах. Розглянемо стежки, якими плутало людство у пошуках істини. Давні часи, епоха середньовіччя. Демокріт, Геракліт, Лукрецій. Поява перших еволюційних поглядів. Ідея про можливість еволюції як такої. 1500-1800 рік. Вольф, Паллас, Бюффон, ну і, звісно ж, Ліней. Накопичення матеріалів про різноманітність живих організмів, формування сучасної науки, створення Карлом Ліннеєм фундаменту сучасної систематики. Наступний етап розвитку еволюційних поглядів 1800-1858 роки. Активні дискусії креаціоналістів та еволюціоністів, створення перших наукових теорій. І, власне, серед перших еволюційних теорій була найбільш яскравою теорія, запропонована французьким вченим, якого звали Ламарк.
Jean-Baptiste.
Ламарк вважав, що еволюція відбувається шляхом розвитку організму, його внутрішнього бажання удосконалюватися. І завдяки такому бажанню, внутрішньому прагненню постійно вдосконалюватися, особини стають крок за кроком все ближче і ближче до найдосконалішого пристосування. Одні органи зменшуються, інші навпаки розвиваються краще і краще, це із покоління в покоління, і таким чином організм все ближче і ближче стає до мети. Проте на сьогодні ця теорія не є популярною через ряд хиб. Наприклад, в живих організмах не всі ознаки і не у всіх, котрі з'являються, несуть безумовно характер вдосконалення. Натомість найбільш популярна теорія Чарльза Дарвіна, що так виявляється, існує ще одна теорія еволюції. Ну що це таке?
Що ж таке еволюція організмів загалом? Еволюція – це розвиток у часі групи організмів, що дозволяє їм якнайкраще пристосуватися до умов зовнішнього середовища. За теорією еволюційного вправляння, елементарною одиницею є особина, у котрої з'являються все досконаліші і досконаліші пристосування, так вважав Ламарк, що передаються нащадкам, котрі продовжують, в свою чергу, вдосконалювати дані пристосування. За Дарвіном, а на сьогодні ця теорія найбільш правильна, так би мовити, елементарною одиницею, з якою відбувається еволюція, є популяція, у котрій з'являються як корисні, так і нейтральні, і навіть часто шкідливі ознаки. Проте обираються ті організми, у котрих з'являються корисні ознаки, ну, зрозуміло, що обирається природою. Якби людиною обирати, да, людиною також можуть обирати, але це вже штучний добір і це вже інша розмова. Обирається природою, тому називається природній добір. Що там буде в майбутньому, ну, я не знаю. Про атоми, наприклад, Демокрит казав ще до нашої ери, і був правий, до речі. А Птолемея, якщо згадати, багато хто вважав, що він був правий, людей навіть на полум'ї спалювали, хто говорив, що Птолемей не правий. <laughs> Але як на сьогодні виявилося, Птолемей таки був неправий. Ніхто не зміг спростувати вчення Дарвіна. А перші припущення по даній теорії зробив ще в 1803 році Еразм Дарвін, дідусь того самого Дарвіна. І донині ніхто не зміг навести якихось фактів, які би заперечили теорію еволюції, хоча був час, коли і сам Дарвін сумнівався у правдивості своєї теорії, тому що там були значні дискусії, зокрема, наприклад, з Пітером Дженкінсом. Але згодом він ствердився в ній і навів досить велику кількість вагомих аргументів. Тож сьогодні наукова спільнота вважає теорію Дарвіна вірною. Розглянемо більш детально альтернативні теорії. З креаціоністами важко сперечатися, адже їх теорії оперують душевними поняттями, які довести не так і легко. Щодо ламаркізму, ми бачимо, що світ не настільки досконалий, І еволюція не є вузьконаправленою, що постійно з'являються нові ознаки, котрі доводять окремий організм до прогресу. В популяції є різні організми. Візьмемо, наприклад, альбіносів. Вони з'являються час від часу серед різних популяцій видів, чого не повинно бути, в принципі, за теорією Ламарка, адже організм прагне досконалості і, зокрема, бути менш помітним. А поява альбіносів – це явний відкат назад. Проте, згідно теорії Чарльза Дарвіна, все нормально, адже альбіноси просто не виживають в якихось гущавинах і так далі, їх виїдають або вони самі не можуть нікого вполювати. Але якщо ці самі альбіноси потраплять на північ, то вже там вони можуть маскуватися. І тому на півночі так багато білих особин, ведмедів, сов, песці тощо. Тому що вони можуть вижити в умовах півночі. І навіть там не всі білі. Пофантазувати ми можемо і уявити, як одразу з одного організму з'являється інший, у рази кращий за батьківські форми. Проте аналізуйте, відсіюйте фейки, піднімайте вагомість фактів. Вирішуйте самі, що вірно, а що ні. Дякую за увагу. Щасти. На все добре. До побачення.